Найбезпечніший момент у жимі гантелі – це не жим. Найбільш травмобезпечно, як ти подаєш гантелі в старт і як ти їх прибираєш назад. Помилка більшості: ліг на лавку, підняв гантелі з підлоги, закинув їх руками в старт. У цей момент плече ловить травмуюче навантаження на зв'язки. На жимі ти ще контролюєш рух, але стартова подача часто відбувається як вийде. І ось тут другий ризик. Після підходу гантелі різко провалюються вниз на підлогу. Це ударне навантаження по зв'язках, де легко можна їх надірвати. Правильна техніка починається ще до жиму. Гантелі ставлю на коліна, руки не тягнуть вагу, я подаю її ногами одразу в стартову позицію, без зайвого навантаження на передні дельти і зв'язки. Тепер можна спокійно зжати, рух контрольований, грудні працюють як потрібно. А щоб безпечно вийти, роблю так само навпаки: піднімаю коліна, повертаю гантелі на стегна і тільки потім встаю. Встаю через ноги, без ривків корпусом і плечма. Так ти зберігаєш суглоби і тренуєшся стабільно, а не до першої травми. А якщо ти хочеш правильно та безпечно тренуватися, пиши мені в Директ, хочу результат.